Всім привіт, котики та кіски! Я містер Котик, та сьогодні разом з вами будемо грати у гру Hill Climb Racing. У минулому відео ми в неї вже грали з вами. Е, Грали на карті Contra Countryside, це сільська місцевість. Ем, Дуже крута карта, мені подобалась. Е, Будемо її сьогодні проходити ще далі. Е, Хочу дуже е, зробити багато монет, робити фліпи, які мені дуже подобаються, та пройти до фінішу. Подивимось, сьогодні це доїдемо ми чи ні. Поїхали. Так, беремо на цій карті. Так, Vehicle. Беремо Motocross Bike, він прокачаний. Так. Так, оп. Чпуньк. Так, поїхали. Поїхали. М. Що? Отак. Так, так, так. Бачите, ми у попередньому відео їздили на цій карті. Сільська місцевість, та доїхали тисячу сто п'ятдесят вісім метрів. А фініш тисяча шістсот метрів. Так. Будемо дуже старатися доїхати. Так. Зробимо фліп. Це моє, моє улюблене. Заробляти монетки. Що? Та не може бути. Поки я задивляюсь на монети і, і, і отак от. Окей. Будемо обережно. Так. Хопа! Фліпчик. Бетмен. Ту-ду-ту-ду-ту-ду-ту-ду.
Хо-хо-хо-хо-хо-хо. Так, не вдалося. Так. Е, так, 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 так. Будемо старатися. Не будемо трошки тут так необережно їхати. Хоп. Фліпчик. Ще один фліпчик. Так. Окей, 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 окей. Так. Буду стримуватися, щоб не робити фліпчик. А якщо буду робити, то буду дуже обережно на сто відсотків це робити. Так. Оп. Так. Все, стараюсь. Ех. Так, так, так. Нам вже треба е, і проїхати як е, найможна ближче до фінішу. Та хочеться фліпи зробити. Та зібрати на фліпах більше монет. Ух. Все хочеться, хочеться, хочеться. Сподіваюсь, так і буде. Так. А, чик, о, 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 обережно.
Обережно, двері зачиняються.
Не зрозумів, це що, ліфт чи що? Напишіть, будь ласка, у коментарях, хто, кому подобається у ліфті кататися. Мені дуже. Так, їдемо, їдемо. Ну, на ліфті кататися дуже класно. До речі, пішки ходити дуже корисно для здоров'я, але можна іноді на ліфті покататися. Так.
Я полюбляю на ліфті кататися і пішки ходити. Ням-ням-ням-ням-ням. Так. Так, а ну, е, хочу доїхати до тисячі метрів. А потім буду дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже, дуже, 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 дуже на тисячу відсотків старатися доїхати до фінішу. Але я не знаю. Так, а ну, чуть-чуть назад. Трошки, трошки, трошки назад, назад. Ну, будь ласка. Будь ласка, трошки назад. Оп. Так, взяли, так, паливо, паливо підібрали, заправились. Опа, опа, опа. Фліпчик. Як же ж без нього так? Що це, це таке, е, якесь каміння голубе? Що це таке? Щось я не, не розумію, навіщо воно треба. Треба буде подивитися, може щось, може відкривати чи купувати якусь карту, там, авто, чи будь-що там, може авто прокачувати. <clears throat> Треба буде розібратися. Так, фліпчик. Так, обережно, обережно. Так, ви бачите? В нас уже тисячу метрів. Так, а ну нажміть, будь ласка, на паузу. Та поставте мені, будь ласка, оце, отакі от вподобайку. Це вона виглядає як, як е, великий палець догори. Мені буде дуже приємно. Е, корона, корона. Бачите, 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 бачите. Обережно, обережно. Так, так, так. Ми попередній рекорд переб'ємо зараз з вами. Вау! Все. Ми проїхали далі, чим корона. Так. Це буде дуже круто, якщо ми проїдемо тисячу шістсот метрів. Так. Бачите, тут же такі пагорби. Гори, підйоми. Треба обережно. Так, фліпчик. Так, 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 так. Паливо, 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 паливо скінчається. Треба підібрати нашу з паливом червону каністру. Так. Опа, підібрали. Бачите, який я крутий. Заднім колесо, колесом заднім так опа і зачепив його. Як професіонал. Так. Бачите, тисяча чотириста дев'ять. Так, так, так.
Ні! Ні, будь ласочка. О, ну бачили? тисяча чотириста сорок шість метрів. Це мій рекорд. Бачите, корона. тисяча чотириста сорок дев'ять метрів. Так, дуже хочу, щоб було тисяча шістсот метрів. Дуже. Дуже, дуже, дуже хочу. Буду дуже старатися. Дуже. Бо хочу вже цю карту пройти е, на цьому авто, на цьому мотокрос-байкі. Та там є безліч крутих інших карт, які теж треба проходити. І буде дуже, дуже, дуже цікаво. Так. Так, обережно. Так, доїхати дуже, дуже, дуже хочу доїхати, щоб було спочатку тисячу метрів. Так, будь ласка, а можна трошки... О, так, є. Оу, yes, baby! Yes, мені це дуже подобається. Підібрав каністру з паливом. Паливо, можна їхати далі. Так, а ну, це так, опа, підібрали. Так. Та, та як це, як це можливо? Що це таке? Я ж обережно. А. Так, а ну, розженя... розженяємось дуже швидко та обережно, щоб е- доїхати до тисячі метрів. Так. Ну, фліпчик. Ну, я обережно. Так. Паливо. Чпуньк. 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 Чувак на мотокрос-байку. За кермом такий крутий сидить. Так. Та фліпчик. Мій улюблений фліпчик. Так. Так, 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 так.
Так. Так, розженяємось. Розженяємось, щоб доїхати до тисячі метрів, а потім е, і до фінішу. Якщо, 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 якщо мені, мені не завадять фліпчики мої. Мої фліпчики. А! Ху! Ви бачили? Чуть не зламав макітру собі. Так, обережно. М-м- Чпуньк, чпуньк, чпуньк. Чпуньк, чпуньк. Чпу... Так, ніяких фліпів. Ніяких фліпів. Я кажу, ніяких фліпів. Це я розмовляю сам з собою. Так. Так, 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 так. Так, обережно. Хочу, хочу тисячу метрів. Хочу тисячу метрів. Потім е, корона, перебити рекорд корони. Минулий свій. Перебити минулий свій рекорд. А, ні, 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 ні. Ви бачили? Хотів зробити фліп, чуть не. Чуть не зламав собі. Зламав собі. Ей! О! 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 О, тисячу метрів. Е, так. Так, так, так. Е, тип, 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 Треба обережніше. Так, ну, тут можна і фліпчик. Один, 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 один. Тому що два це може бути чпуньк. Може бути дуже-дуже, дуже, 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 дуже. Дуже, дуже може бути. Так. Так, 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 так. Так, а ну так, сюди, так, хлоп. Так, до, приземлитися і так. Опа! Фу! Круто, круто, дуже круто. Так. Так, хочу добратися до кур... Та! Шо? О! О! Та як? Як це? Як це таке можливо? Та... Ну, ви бачили?
Так. Все. Я буду дуже-дуже так. Дуже обережно. Тому що хочу доїхати до фінішу. Так. Так. О! До речі, мені здається, що на цій карті от сільська місцевість, а, яка оце COUNTRYSIDE, як то, що ми ще зараз на неї граємо. А можна їхати на якихось других автівках, може бути більш безпечніше. О, треба буде спробувати. Але поки що мотокрос-байк, якщо не, я не буду, не буду дуже, буду дуже обережно на сто відсотків. Е, о, то, о, бачите, вже сімсот метрів. Так. Так, паливо. Так, тисячу, тисячу зараз буде. Так. Ніяких фліпів, ніяких фліпів. Та, чо? О, чуть не зламав. Так. Так. Так, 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 так. Так, а ну трошки отак вот. Трошки так, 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 так. Оп, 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 обережно, обережно. Так, паливо, паливо підібрати, кінчається паливо. А, де паливо? Ага, вон, вон паливо, але це ж треба дуже обережно до нього доїхати. А ну, так. О, щоб не зламати собі голову. Так. Бачили, вже тисяча. Це дуже круто. Так. Треба обережно, без ніяких фліпів. Так. Фліпи можна робити, но дуже обережно. Так. Так, так, так. Хочу до корони доїхати. Дуже, дуже.
Так, паливо підбираємо. Так, підбираємо паливо. Так, трошки заправились. Можна їхати далі. Так. Ніяких фліпів, ніяких фліпів. Так, корона, паливо, паливо підбираємо. Так, ну, монетки то таке. То таке. Так. Ану, обережно. Так, о, yes. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Так, обережно, обережно, yes, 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 так. Так, ба- бачите, як тут складно вже. Так, паливо. Так, ми підбираємося до корони. Так. Так. Ні-ні-ні, фліпи. Так. Ну! Що? Ви бачите, він застряг. О! Та ж корона вже так близько. Бачите? Ну! Так. Фу, афі... Ш... О! Все, я корону переїхав. Далі вже. Дуже складно. Дуже, дуже складно. Так. Дуже складно. Зовсім близько вже фініш. Так. Так. Дуже-дуже складно. Дуже обережно. Так. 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 Так, так, так. Так, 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 так. Обережно, обережно. Так, щось я не зрозумів. Ви бачили фініш тисяча шістсот метрів? Я вже більш приїхав. А, так, ну, ну окей. Може, там трошки далі треба? Вон, флажок то ближче вже. М-м, так. <gasps> Застряг! А! А, воу, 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 воу. О, будь ласочка. Будь, бу, будь ла... Та... Паливо ж зараз скінчиться. Так, так. Будь ласка. О, да, давай, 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 давай. Так, де паливо, де паливо?
А от паливо, так. І що? І що, я що, проїхав? Out of fuel. Е. Так, а ну зараз подивимось. Що? Далі? дві тисячі метрів. А, я зрозумів. Це найближчий фініш. Типу тисяча шістсот метрів. А потім, коли їх проїхав, то вже дві тисячі метрів. Ну окей. Окей, окей. Так, ну все. Все, ми сьогодні молодці. Ми... Та! Ми проїхали. Проїхали цю карту. Те, що гра нам поставила тисячу шістсот метрів, ми це виконали. Ми молодці. Будь ласочка, поставте мені вподобайку. Він, вона виглядає як великий палець до гри. Натисніть, будь ласка, на кнопку підписатися, натиснути на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Напишіть в коментарях, було сьогодні цікаво чи ні. До нових зустріч, до побачення.